Всім привітики, з вами Настя. Та сьогодні в мене таке невеличке відео з сестрою. Вона буде вгадувати питомців по скінах.
Всім привіт! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs> А, та також, коротше, в принципі, перед цим відео, будь ласка, поставте лайкосик і не забудьте підписатися та напишіть, будь ласка, коментарі, яке, в принципі, можна ще зняти подобне відео.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ну, а зараз ми будемо починати. Давай, йди, йди звідси. Так, я хочу взяти, давайте візьмемо м- скін оцей, док. Зараз ми будемо його вгадувати. Так. Все, йдемо. Такий, в принципі, не знаю, вроді можна сказати легко. Давай, гадуй.
Це коргі.
Ні.
Це собачка така оранжева з Грагатек.
Так, не можу так сказати.
Ура!
<laughs> Добре, і зараз я їй віддам собачку. Зараз покажу, яка вона. Ну, типа, оця во собачка, просто типу дог, ну там якийсь. Нема такої прямо різниці, що це. Так, далі я.
День.
Я зараз.
Дзенькує.
<laughs> Так, все віддаю. Ой.
Happy, happy, happy.
Так, йдемо далі інакший скін брати. Так, в принципі, я думаю, давайте візьмемо зебра. Не знаю, в принципі, це легко. В принципі, я старалася, дуже довго вибирала скін, який можна було б взяти. І давайте йдемо до неї.
І це скунс?
Давай. Ні, давай ще попитку.
Ем, тюлень.
Ні.
Ем, я не знаю. Може, це зебра.
М, так, це зебра.
А я по хвості вгадала.
<laughs> Добре, і зараз так. Зараз візьму, дам їй зебру.
Я мяу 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 мяу.
<laughs> Добре, так, за, ой, це на якісь завдання поставлю. Зараз поставлю свого цього оленя помитися і віддаємо їй нашу зебру. Так.
Я, я не знаю. Я точно не знаю, що це зебра, але я думаю, це зебра скунс.
Зебра скунс. Я зараз просто помру. Ну, таке у нас трошки, знаєте, не таке смішне, трохи не дуже. Ну, коротше, якось так. Ну, зараз віддаємо їй зебру. Де вона? О, вона, от. Віддаємо.
Ура! В мене другий пет!
Ну, а зараз беремо наступний наш скін. Так, олень поки посиде тамка. Давайте тигр, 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 тигр. Ну, не знаю, в принципі, вроді можна вгадати. Це так, ну, не даже, ну, так не тяжко.
А, я знаю, це тигр. Я, я знаю по такому скіні. Я пам'ятаю, це тигр.
Ну, я думаю, що це можна було вгадати, ну, це правильно. По полосках, я думаю.
Так, добре. І зараз на послідній у нас буде скін. Наступний. Так, і це у нас, як він називається, морж. Я все писала просто по-англійськи, і це у нас морж. В принципі, це у нас літній моржик, тому там у нього е, жилетка.
This, this, the happy house. Я сплю. Добрий день.
Давай, вгадуй.
І так, я не знаю, хто це може бути.
Ну, ну.
Я не знаю таких петів. Може, це якийсь чорнобривий?
<laughs> Я не можу.
Я не знаю.
Ні, давай ще, у тебе є попитки, давай.
Ем,
Ну, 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 ну.
ем, я, я забула, як він називається.
Ну, давай.
Може, це той. Та, та тюлень!
Ну, тюлень. Ну, моржик такий файний. Давай, давай. Зараз будемо тобі віддавати.
М, Тюлень?
Ну, та зупинися. Так, це тюлень, давай, зуп... Та стій вже.
Ха-ха! This, this, the happy house.
Як я маю тобі кинути трейд? Стій. Так, зараз скидаємо трейд. Ой, я кинула трейд замість того, щоб віддати. Просто зараз віддаємо тобі. М так, літній моржик. Все, твій літній морж полетів до тебе. Ну, в принципі, на цьому відео все. Дякую, що його додивилися до кінця. Воно було таке невеличке, коротке. Якщо хочете ще якихось подобних відео іменно з моєю сестрою.
Всім па-па!
Па-па!